Покажу вам трішки закулісся, як я створюю героїв на торт. Майже ніхто не бачить цей процес, а саме тут і твориться справжня магія. Коли я ліплю фігурки, я ніби поринаю в інший світ. Час летить незамітно. За кожною фігуркою години ліплення. Важлива кожна деталь, ну і, звичайно, терпіння. Моя любов <laughs> і трішки мого характеру. Мені дуже хочеться, щоб кожний тортик мав якусь свою історію. Я полюбила цей процес, особливо коли зі шматочка мастики виходять ось такі кумедні герої, як, наприклад, оці емемдемсики. Кажуть, мастика не для всіх. Мастику багато хто не любить, але я з нею вже майже на ти. Я її полюбила і я точно знайшла свою справу. І знаєте, що найприємніше? Це бачити посмішки тих, для кого я це все створюю.